Доброго часу доби, дорогі друзі! Сьогодні я хотіла поговорити про печінку. Чому саме? Багато людей звертаються, проблеми різного роду, але мало хто зв'язує оці проблеми, які вони називають, атеросклероз судин, тиски, проблеми з колінами і так далі, з печінкою. В період ось такий, який зараз ми знаходимося, погана екологія, алкоголь, табакокуріння, багато їжі неприроднього походження. Все це впливає на нашу печінку, і вона як фільтр головний не справляється. І результат – це дуже багато зараз різних проблем, але ніхто не ставить на початок, що це винувата в цьому печінка. Вірніше, винувата не печінка, а ми з вами. І я б сьогодні хотіла в декількох рисах описати, які є захворювання і як з цим треба боротися. Буду говорити суто про печінку і <clears throat> такі основні терміни, щоб ви мене розуміли, ми на одній мові з вами розмовляли. Руйнування клітин печінки, ви, можливо, чули таке поняття гепатоцити, тобто це клітини печінки, ліпіди – це жири. І дуже часто ось така найпоширеніша хвороба, яка, по суті, спочатку не дає про себе знати, це жирова хвороба печінки, жировий гепатоз, яка виникає в результаті інфільтрації 66% гепатоцитів от саме ліпідами. І це практично, ну, такий типовий патологічний стан нашого сьогодення. Він зумовлений порушенням вуглеводного та ліпідного метаболізму в населення. Наступне захворювання – це гепатити. Їх є багато видів, і <clears throat> в основному проводиться вірусне лікування, і вчені, лікарі, знаєте, так ніби конфліктують з цього питання. Ну, раз вірусне захворювання, значить, треба противірусну терапію проводити, але це ж захворювання печінки, тому треба гепатопротектори. І ось дослідження неоднозначні, скажімо так. І, як в народі кажуть, одне лікуєш, а друге калічиш. Оце якраз при вірусному гепатиті якраз ці моменти такого зіткнення є. Алкогольний токсичний гепатит – це форма алкогольної хвороби печінки. По суті, вона стоїть на другому місці серед усіх уражень печінки. І вона рідко діагностується на практиці.
Ну, у нас же ж практично всі вживають алкоголь в країні, від слабоалкогольних напоїв. Багато вважають, наприклад, що пиво – це не алкоголь, це так просто чуть-чуть покращити свій емоційний стан, але саме від алкоголю, від пива найчастіше йде алкогольне ураження печінки і досить високе. От. І тут, звичайно, що гепатопротектори вживаються, але, звичайно, мене деякі мами питають, а можна все-таки алкоголь приймати, коли ви будете назначати якусь програмку? Ну, я кажу, ви самі подумайте, це парадокс – лікувати печінку, а запивати алкоголем, і що це буде? Є ще також медикаментозний токсичний гепатит, він також мало досліджений, чого? Ну, ви самі розумієте, лікарі назначають препарати аптечні, а вони діють на певну проблему, а на другу проблему вони мають наслідки, як в першу чергу це наша печінка. Звичайно, коли у людини серйозне захворювання, там туберкульоз, онкологія, звичайно, треба боротися, там і антибіотики, і психотропні, і протисудомні ліки назначають, статини. І з однієї сторони там рятують, а з другої сторони печінка вже просто не витримує. От. І <clears throat> чому не досліджують такі захворювання особливо? Тому що знають, що лікувати треба все одно аптечними препаратами. Ось, дуже багато токсичних гепатитів пов'язані з професією людей. Це, наприклад, великий вміст у людському організмі свинцю, ті ж самі вихлопні гази, кадмій, це викиди підприємств, теплових електростанцій, інші важкі метали. І, до речі, на нашій діагностиці визначають, які саме важкі метали є в людини. І повірте, що їх вивести з організму аптечними препаратами просто неможливо. Їх виводять тільки біоактивними добавками. Далі. Дуже важливий момент іще, коли ми не звертаємо на печінку уваги в плані тому, що вона не болить. Вона може збільшувати в розмірах, давити на підребер'я, і тоді людина буде відчувати якийсь дискомфорт. І дуже часто, якщо людина махає на себе рукою, не звертає уваги на оці симптоми, то йде переродження отого гепатиту в цироз печінки. І повірте, він також ще довгий час залишається непоміченим.
Так от, обов'язково треба приймати гепатопротектори при цих хворобах, які я перерахувала, ну, а також при прийомі хіміотерапії, при прийомі антибіотиків і так далі. Тобто треба проводити гепатопротекторну терапію, причому тривалими курсами, не так 3 дні попив, в кращому випадку тиждень, і все, я пив для печінки. І, звичайно, коли ми хочемо підтримати свою печінку, ну, про будь-який алкоголь не може йти навіть мова. І ось в нашій компанії з'явилася новинка, яку я досконало вивчила, прослідкувала про всі нюанси, моменти, які несе ця біологічно активна добавка. І я сказала, це просто знахідка в нашій компанії. І я хочу вам пояснити, які компоненти входять в наш гепатокомплекс і наскільки вони важливі в нашому організмі. Перша речовина – це глутатіон. Ну, я вам хочу сказати, що це найпотужніший, найважливіший антиоксидант, який виробляється в клітинах нашого організму. І він складається з трьох амінокислот – глутаміну, цистеїну і гліцину. І ось сам глутатіон – це, по суті, <clears throat> такий універсальний солдат, який приймає участь в різних реакціях, і саме основне – це руйнує він активні форми кисню і вільні радикали. По суті, всі живі організми, рослини, тварини, гриби, їжі, навіть бактерії містять в собі глутатіон. От, ну, в класичному розумінні глутатіон – це пептид, але він, ну, як білок мав би утворюватися через матричний синтез, через постійну таку модифікацію, але особливість глутатіона, що це не білковий трипептид. І його синтез відбувається в цитозолі. Пам'ятаєте, ми вчили з вами біологію колись, так? Це в клітині отой рідкий вміст. От. І, по суті, цитозоль – це є резервуар для глутатіона. Там, уявіть собі, знаходиться 90%, а 10% тільки припадає на мітохондрії. Ну, я вам хочу сказати, що ця молекула глутатіон, вона важлива ще для нашого організму як знаєте, такий пожирач, такий магніт, губка така, пожирач вільних радикалів і токсинів. Вони ніби приклеюються до глутатіону, попадають в жовч і потім через товстий кишечник, через пряму кишку виводиться з організму. Ну, ще хочу сказати, що оцей процес детоксикації, наприклад, ксенобіотики, от ми антибіотики знаємо, це такі препарати, да, спеціальні при запальних процесах. А ксенобіотики – це взагалі таке загальне поняття ліків, які приймає людина. Ті самі наркотики, якісь токсичні речовини і так далі. Так от саме глутатіону вдається зв'язувати їх і виводити з організму. Крім того, це дуже, ну, такий захисник стінок клітин. Він допомагає клітинам самовідновленості, а це означає, що підвищує наш імунітет. Допомагає в нарощуванні і збереженні м'язової тканини, розріджує слиз, посилює такий процес детоксикації печінки і навіть бере участь у синтезі ДНК, от, підтримує гомеостаз оксиду азоту, а в мітохондріях він відповідає за регуляцію апоптозу, тобто стримує некротичні процеси. І якщо говорити саме про те, що він зв'язує вільні радикали, от, то він вважається одним із найпотужніших антиоксидантів, і він допомагає в нашому організмі гарно функціонувати іншим вітамінам, зокрема вітамінам Е і С. Ще такий момент, він блокує продукцію більш таких запальних цитокінів. От коли в нас відбувається попадання в організм якогось інородного віруса, бактерії і так далі. От саме оці цитокіни, вони розмножуються, і пептид їх блокує. А ще глутатіон – це нейропротектор. От уявляєте, що клітини головного мозку складають тільки 2% від загальної маси тіла, але використовують 20% кисню, який отримує організм під час дихання. Так от, Оці захворювання ми чули, да? Хвороба Альцгеймера, Паркінсона, Хантінгтона – це хронічний окислювальний стрес. І коли вільні радикали нейтралізуються, от, то саме ось якщо в людини багато глутатіону, цей процес можна трошечки призупинити. І ви знаєте, проводили таке дослідження, це ще в 2018 році, на групі пацюків, значить, їм не давали їжу, яка містить глутатіон. І це спричинило збільшення руйнувань клітини у їх головному мозку. І, значить, у них стала повністю відсутня просторова пам'ять. От. Ну, крім того, я ще хочу сказати, що глутатіон дуже важливий в уповільненні процесів старіння, руйнуванні кісткової клітини, він знімає депресивні стани, різні ось психічні порушення, патологія дихальної системи, профілактика інсульту, інфаркту. От, запобігає руйнуванню клітин печінки і нирок, захищає слизову оболонку кишечника. Тобто навіть отакі захворювання аутоімунні, дуже складні, за які лікарі також не беруться, да? Це аутизм, діабетичні ускладнення, онкологія, СНІД, кістозний фіброз, ревматоїдний артрит, ну, будь-які проблеми зі шкірою, профілактика глаукоми і катаракти. Ну і, мабуть, також, от я вже говорила, що дуже важливу роль у детоксикації, видаленні канцерогенів. Плюс він контролює апоптоз. І ось ми можемо, в принципі, якщо ви мене почуєте, так, добавити в свій раціон продукти, які містять глутатіон. В основному сила роботи цього глутатіона в нашому організмі визначається кількістю сірки, сульфур називається, так, який входить в склад глутатіону. І от саме сірка, вона от є тією губкою, яка збирає всі шкідливі речовини і ті ж самі вільні радикали. Так от, на що б я порадила вам звернути увагу? Це на хрестоцвітні. Це брокколі, це цвітна брюссельська капуста, це часник, цибуля, яйця, горіхи, бобові, от, шпинат, авокадо, гарбуз. Також Якщо ми говоримо про корисну їжу, то і варто уникати тієї їжі, яка руйнує антиоксидантний потенціал нашого мозку. От і вчені вже давно б'ють тривогу, що та їжа, яка містить велику кількість кінцевих продуктів глікування, КПГ його називають ще скорочено, от, то саме вживання таких продуктів є причиною запалення, які працюють на клітинному рівні, вони впливають на молекули нашого організму. А це приводить до старіння головного мозку, порушує когнітивні здатності його, різні захворювання викликає. І де ж в яких продуктах міститься високий рівень КПГ? Це сосиски. Я знаю, що діти дуже люблять сосиски, а матусі зараз трошечки лінуються готувати щось самому, краще взяти в магазині сосиску і приготувати. Так от саме сосиски, саме масло, маргарин, свинячі відбивні, котлети, оті, що в гамбургах напихані, да? Ось. А ще, коли, наприклад, ті ж самі гамбургери чи ще щось ми підігріваємо, то ось при температурі оці КПГ стають іще токсичнішими, їх рівень підвищується. От. Ну, хочу сказати ще такий лайфхак, що якщо, ну, немає такої можливості, да, можливо, людина десь там поїхала в командіровку і так далі, і мусить купувати ту магазинну їжу, немає часу готувати, то такий лайфхак я вам скажу, що краще всього поливати оцю їжу, яку ви будете їсти, або лимончиком, лимонним соком чи оцетом, тому що саме от ці кислі інгредієнти, вони будуть трошки нейтралізувати оцей вплив КПГ. Ну і ще хочу сказати такий момент. Я думаю, що всі жінки хочуть довгий час залишатися молодими, то глутатіон в косметології також дуже важливий. Раз він антиоксидант, то <clears throat> він має велику вагу у антивікових косметичних протоколах. От, це, можна сказати, в anti-age терапії головний антиоксидант. І всі от красуні, які мають великі гроші, вони присвячують себе різним вітамінним, антиоксидантним крапельницям, співають їм оди і кажуть, як вони швидко діють. Називається чотири терапія, чотири римське, англійською intravenous.
Тобто миттєвий такий, ну, внутрішнє введення, тобто через крапельниці, через ін'єкції. І коли їх вколюють, то такий миттєвий ефект на обличчя видно зразу. Тому і, ну, красуні на це кидаються, хочуть бути довго молодими. Але треба розуміти те, що <clears throat> глутатіон повинен бути в достатньої кількості в організму, щоб він зсередини працював. І якщо його достатньо в організмі, то шкіра буде молодою, красивою довго. Якщо ні, тому що вона має таку здатність, він, вірніше, має таку здатність з віком його менше в нашому організмі. Тому, щоб зняти, наприклад, пігментні плями без косметологічних процедур, щоб освітлити свою шкіру, щоб вона була сяючою, здоровою, щоб там формувався еластин і колаген свій, треба використовувати біодобавки, які містять глутатіон. От. Тому хтось може <laughs> собі дозволити використовувати цю 4 терапію з глутатіоном, а хтось може взяти наш гепатокомплекс. Отже, давайте підсумуємо про один складовий елемент нашого комплексу – це глутатіон, що він є потужний антиоксидант, він покращує метаболізм, приводить таку детоксикацію клітин, захищає клітини печінки від лікарських, наркотичних засобів, виводить токсини, алкоголь і важкі метали. До речі, по ціні ви можете зайти в інтернет, набрати глутатіон і подивитися, скільки коштує. В самих найдешевших аптеках 500 гривень, а там 1000 і більше. Тому зверніть увагу, це тільки один інгредієнт стільки коштує. Наступний чинник – це інозитол. Це саме такий засіб потужний, який допомагає печінці метаболізувати холестерин і жири. Але він працює і для мозку, для нервової системи, покращує концентрацію уваги, пам'ять, зміцнює наші судинки, перешкоджає утворенню тромбів, атеросклерозу, ожиріння. До речі, дефіцит інозитолу приводить до чоловічого і жіночого безпліддя. Це також дуже важливо. Його ще називають вітаміном В8. І його дуже люблять спортсмени, тому що він активізує ліпідний обмін.
І ось у людей, в яких є проблеми з чутливістю нервових закінчень, то це також важливий дуже вітамін, тому що він прискорює синтез білкових молекул і стимулює ріст кісткової, м'язової клітини. І це дуже важливо, звичайно, для молодого дитячого організму і дуже важливо для тих, у кого проблеми з волоссям, от, випадає волосся. І, до речі, інозитол, він не входить у багато вітамінів, таких в косметичних засобах для шкіри і волосся. От. До речі, також інозитол коштує десь від 300 до 700 гривень. Наступний компонент – це холін. Покращує функцію печінки, жовчовивідних шляхів, попереджує утворенню жовчних каменів. От, і його називають ще вітаміном В4. Він, знову ж таки, покращує мозкову діяльність, покращує метаболізм жирів, а дуже він важливий для вагітних жінок, тому що він якраз стимулює розвиток ось цих всіх кісточок, хрящиків, м'язової тканини плода. Тому, щоб дитина мала повноцінний шанс на повноцінний розвиток, мамі треба приймати в період вагітності вітамін В4. І це дуже добре впливає на центральну нервову систему дитини і сприяє, вірніше, знижує ризик уроджених якихось дефектів. Також холін дуже гарно працює на іменно, коли у печінці накопичується багато молекул жиру, то він сприяє, пригнічує їх і цим самим знижує ризик жирового гепатозу. Допомагає також в розщепленні холестерину, отого надлишкового, який небезпечний для людини. Ну і покращує взагалі роботу нервової системи, сприяє довготривалій пам'яті і знижує ризик розвитку недоумства або хвороби Альцгеймера. Знову ж таки, ціна в аптеці від 300 до 900 гривень, різні ціни. Ну, можна вже порахувати, да? 500, 300 і 300 – це вже 1100. Це якщо ми щось одне купимо, так? І останній четвертий компонент – це екстракт розторопши.
Ну, я думаю, що всі знають, що вона дуже корисна для регенерації клітин печінки, вона виробляє і покращує відтік жовчі. От, і таку свою популярність, можна сказати, розторопша отримала через речовину силімарин. От, це вважається найпотужніший гепатопротектор. От, складається з двох слів гепар і протектор, то означає печінка захищати, да, з латині перекласти. От, тому розторопша – це інтоксикації знімає, це гострі хронічні стани, це цироз печінки. От. Також його використовують не тільки саме для печінки, а це все пов'язано з кров'ю, судинами, тому при варикозному розширенні вен, при жовчокам'яній хворобі, при дистрофії печінки, при отруєннях, при алкогольних, ну і також навіть і при цукровому діабеті, при променевій і хіміотерапії. І ось дивіться, скільки я вам назвала переваг із цих чотирьох компонентів, які входять в гепатокомплекс. Ось я вам хочу показати ось цю <clears throat> невеличку баночку. Тут знаходиться 60 таблеточок, які містять ці чотири компоненти. І ось, якщо їх зібрали в одну, ви уявляєте, яка це потужна енергія від неї йде. Тому що чиста печінка – це енергія, чиста печінка – це наші судини, це наша нервова система, це наша здатність передолати стрес і так далі. До речі, я користувалася, вона така кисленька, приємна, я взагалі кислого не дуже люблю, а це з великим задоволенням беру і розсмоктую. Краще засвоюється і скоріше по смаковим рецепторам попадає в кров і дає свою чудодійну силу. Тому користуйтеся, звертайтеся в наші центри, дзвоніть мені по телефону, і я вам більш детальніше надам інформацію, як можна придбати ще із знижечкою цей продукт. Отже, дослухайтесь, будьте розумними споживачами, будьте здорові. До побачення.